Поговоримо, друзі, про переваги гібридних автомобілів. Оце у нас Q X шістдесят гібрид. дев'яносто тисяч пробігу, два і п'ять бензиновий двигун і гібридна установка. Невелика батарея, електромотор. В общем, трішки вона може в пробках їхати на електриці. За рахунок цього економить паливо. І поки вона нова, її перевага в тому, що десь приблизно на півтора літри в неї менша витрата палива, ніж у звичайної три і п'ять. Але чому ж ця машина у нас на дев'яносто тисячах? А вона у нас тому, що коробка приїхала. Все. Застружила коробку. Тобто проскальзування і цепі хана, і валам хана, і коротше там всьому хана. І по насосу по тиску помилки. Коробку ми вже зняли. Я вже починав знімати це відео, як ми знімали, як ми діагностували, знімали піддон. Але сталося так, що всі відео у мене з телефона злетіли. В общем, от дев'яносто тисяч і всі переваги її закінчилися. Тепер ми спочатку хотіли поставити коробочку донорську, знайти. А немає нічого в Україні. Ні передньоприводної, ні повноприводної. Це у нас повнопривідна машина. Нічого немає, нічого не вдається знайти взагалі. І ж таким шляхом думали, підемо, знімемо коробку, візьмемо донора. Здає, здавалося нам, що ми десь бачимо в продажу передньоприводну. Візьмемо передньоприводну, пересипемо в корпуса в повний, і буде у нас коробочка робоча. Почали більш якісно вести пошук, і виявилося, що то фейкове якесь давнє оголошення. Коротше, немає ніяких взагалі. І, і хазяїн шукав, і ми шукали. І виходить так, що прийдеться ремонтувати. І от чим ми зараз і займаємося. Підемо зараз покажу. Ось ми вже збираємо конуса донорські, цепочка донорська. Корпус відновлювали, тут посадочне місце під підшипник, під оцей. Де у нас тут ось під оцей підшипник. У них розвалюється посадочне місце і через це втрачається тиск. Замовили новий насос, а от гідроблока нового знайти не можемо. І це така основна деталь, якої немає. Прийдеться якось виходити з положення, не знаю, будемо якісь беушні шукати, пробувати. Це, звичайно, не зовсім правильно, але варіантів немає. Найти новий гідроблок з ку ар-кодом замовити неможливо, тому що вони не для продажу. Можливо, десь там з Японії кацапи тягають для себе. От. А ми поки що не розгадали цю тайну, де вони беруть і як вони замовляють. Тому нема нового гідроблока і такий ремонт, на жаль, не можна сказати, що він стовідсотково правильний. Це така одна з основних деталей. Хотілося б її нову поставити, але її немає, неможливо купити. Тому ось так от. Йде зворотній процес зборки. Показувати тут, в принципі, особливо нема чого. Є багато таких відео в інтернеті. В общем, зберемо, а потім будемо гратися з гідроблоком. Побачимо, як вона поїде. О, тут у нас електрочасть лежить, ми ревізію зробили. В ній тут підшипник не розбитий. От, все тут добре. Фрикціони теж мають знос. Звісно, вони мають знос, але типовий для там, дев'яноста тисяч, а в принципі вони ж не на дев'яносто тисяч розраховані. Я думаю, що вони ще дев'яносто або і сто п'ятдесят відбігають. Тому якщо нова з заводу на дев'яносто тисячах приїхала, то якщо ще дев'яносто вона проїде після ремонту, це буде взагалі класний результат. Поставили гідроблок, який їхав замість місяця, заявленого десь три місяці з Китаю. Розібрали його, перевірили, тому що інколи друзі китайці, не інколи, а в більшості випадків відправляють шлак. От, тобто зняті гідроблоки з убитих коробок. В кращому випадку зовні помити. Цей вони ні, вони вимили повністю, його перемили. Але при інспекції ми виявили, що одної кульки не вистачає. Поставили цю кульку зі старого гідроблоку, а так клапана нібито всі нові і царапин в каналах немає. Всі клапанці в гідроблоці рухаються. І машина, вже великий плюс, виїхала з боксу своїм ходом. Без ударів, без нічого. Ну, тепер будемо тестувати, що воно буде. Звісно, гідроблок китайці без установочного диску прислали. Колись купляв я на один раз, спробував купити на рога з установочним диском. В общем, що диск, прийшлось на флешку інформацію скачувати. Ну це півбіди прошивку, я то з нього залив, але він не робочий виявився. Якась у нас воно помилочка чи стара висить, чи... Так, напевно, що я помилки не обнуляв.
Що у нас тут? П'ять помилок по коробці. Не обнуляв. І якщо по прошивці, то ще прийдеться й Q R-код перезаливати. Ну, в общем, така собі процедура ремонту цих гібридів. Ви питаєте, яка перевага гібрида? Ніякої. Тобто півтори літри економії на паливі і потім купа геморою, тому що ні роздатка не така, ні коробок немає, нічого немає. І це стосується і рогів теж. От потрібно було людині на рог гібрид подушку двигуна. Замовляв, місяць чекав. На звичайні роги пішов, купив, а на гібрид нема нічого. Ось такі от справи. Їде, бачите, плавно, тихенько, не смикається, помилки стерлися. Ну, ото, що виключений динамик, помилка. І от ще є якесь попередження. А так чек стерся, не знаю. Зараз трішки проїдусь. Навіть, навіть по коробці помилок немає. От стерлися. І ми їдемо, а помилок немає. Ну, поки що з двору не виїжджали. Проїдемося, зараз побачимо. Коробочка їде і не дергається, і не буксує. Але до чого зараза складна ця штука, цей гібрид. В общем, їде то він їде, але ось ти став, заглушив, постояв, заводитися, вона не заводить ні звичайний двигун, ні електро. Пише система електродвигателя і все. Якась там помилка. От навіщо нам цей сюрприз? От ми просто зробили коробку, це вже, блін, подвиг, можна сказати. Тут з усього світу, і з Америки, і з Китаю запчасті зліпили. І наші токаря корпус восстанавливали. Тобто пів світу було задіяно в ремонті цієї коробки. Зробили коробку, все їде, помилок навіть немає. На даний момент не буду казати, що й далі так все буде добре, тому що нема довіри китайським братям, в яких ми гідроблок замовляли. Але поки що помилок немає, не смикається. От я тянусь собі в пробочці. Але є по системі електродвигателя і по внутрішній батареї там є помилки, і чек горить. І що ти будеш клієнту розказувати?
Тобто, вроді якби ти й молодець, вистрадав цю коробку. А все одно ще прийдеться тут, аби тільки не прийшлося її знов знімати. В общем, така ця штука, цей гібрид. І от які вигоди гібрида? Поки він їде, то вигода півтора-два літра економія палива. А потім сплошний геморой. Тому що спеціалістів ноль, запчастин нема. І хоч бери та подаруй цей гібрид комусь не задорого. Така історія. Будем, не знаю, чи буде продовження, чи не буде, що ми будемо з цією системою електродвигателя робити. Тобто, хоче заводиться, хоче не заводиться. Може так хвилинку-дві постоять, подумати, потім бум, і завелась, і поїхала. Поки що не гуглив, не починав розбиратись, що це за помилка. Можливо, банально якесь реле, а можливо, якийсь датчик положення. Той, що на самому електродвигуні стоїть, хоча він нібито без пошкоджень, все там ніби нормально. В общем, катаємося, тестуємо.